Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні знову вас вітаємо на Полтавщині. Моє ім'я Семихат Роман. Ми знову в Решетилівському районі на полі господарства СВГ Серьогін. Саме час зробити огляд нашого класного ріпачку КВС Умберто. Дивіться, яке гарне поле, красиве, здорове. На цьому полі також товарний ріпак висіяний. Декілька слів про характеристики гібриду. Середньоранній гібрид придатний для середніх і пізніх сроків посіву, швидким осіннім розвитком і середнім розвитком навесні. Це важливо, коли ми маємо весняні пізні заморозки, він більш стійкий до них. КВС Умберто має величезний потенціал врожайності, має гарну стійкість до основних хвороб, зокрема генетичну стійкість до такої хвороби, як фомоз, має гарну стійкість до розтріскування стрючків та вилягання. По технології вирощування. Повністю всю розповідати не буду, дивіться про неї в попередніх наших відео огляду цього поля. Те, що робилося по цвітінню, було внесення інсектициду на основі діючої речовини ацетаміприд. Фунгіцидний захист складався з препарату з діючими речовинами пікоксістробін і ципроконазол. І також було внесення препарату біостимулятору на природній основі. То що, подивимось на саму рослинку, як там почувається наш КВС Умберто. Ось такий наш ріпачок. Ось така от його висота. Ось так ось відбувається гілкування. Ми трошки пізніше вирвемо рослинку, подивимося там, як гілкується. Такі от у нього стрючочки наливаються. Зараз іде сам процес наливу стрючків і зерна, зернівочки. Бачимо, шкідників немає, захворювань на стрючках також немає. Подивимося зараз основу стебла. Ось так от. На листі бачимо, хвороб немає. Це ось квіточки опавші наші. Основа стебел також чистенька, без хвороб.
Ось так виглядає він в рядочку. Ось така рослинка нашого ріпачку. Подивіться, наскільки він потужний. Гілкування його, це те, що стосується компенсаторної здатності. Чистенькі, листочки чистенькі від хвороб. Там з нижніх листочків вже починається процес реутилізації поживних речовин. Ну, отак от виглядає. Стрічки, ви самі бачите, гілки, гілкування. Тож на сьогодні будемо завершувати. На мою думку, поле знаходиться в прекрасному стані, посіви також. Тож на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Бажаємо вам миру та добра. Всього найкращого!